Це люди з так званого терміну бусифіковані, так? Е, маломотивовані, налякані і так далі. І, тобто вони при першій же можливості зроблять такий вчинок. Там, підуть в С З Ч, я не знаю, там, від, відкажуться від виконання бойових задач і так далі. У мене виникає питання до суспільства. От е, чому ви дійшли до такого рівня, вибачте мене, будь ласка, що вас як худобу мають ловити по вулицям, запихати в ті автобуси, щоб ви йшли, захищали свою країну? От чому ми, я собі задаю питання, чому ми сьогодні в такій позиції? Коли на початках були лінії, ви ж пам'ятаєте всі, були черги в воєнкомат, просто в, в підрозділи були стовідсоткова комплектація. І ну, ми дали просто історичний бій противнику. Ну, я відверто мало вірив в те, що так відбудеться, ніхто в це не вірив. Наші партнери в це не вірили, що ми, нам, нам вийде стримати противника, і ми там відкинемо його частково, да, якісь. А на сьогоднішній день, ну, от маємо таку, таку тенденцію.